Прибирання кухні. Підготуйте відро з продуктом. Завжди підкладайте під відро тканину, щоб уникнути пошкоджень. Завжди починайте на кухні з посуду, якщо він там є. Випорожніть посудомийну машину і покладіть брудний посуд у машину. Якщо у клієнта немає посудомийної машини, ви маєте робити це вручну. Наповніть відро на третину теплою водою і додайте кілька крапель засобу для миття посуду. Змочіть серветку з мікрофібри та ергономічно відіжміть її. Тепер почніть з кухонних шафок зовні. Працюйте зверху вниз. Іноді достатньо просто відполірувати ручки та область навколо них. Іноді необхідно знежирити всю шафу. Завжди витирайте поверхні сухою серветкою з мікрофібри. Працюйте в плавному темпі. Очистіть витяжку зовні. За потреби використовуйте для цього драбину.
Почистіть робочу поверхню та плиту. Переміщуйте прилади, а також очищайте самі прилади. Завершіть прибирання на кухні, почистивши раковину. Зробіть це після того, як виллєте брудну воду. Для очищення раковини використовуйте засіб для видалення накипу. Не забудьте також про злив і кран.
Змийте засоби і висушіть. Переходимо до наступного відео.